Війна за свій шлях. Моя країна вже другий рік поспіль відчуває лихоліття на моїй землі. Для нас всіх вона стала народною за незалежність та суверенітет. Війна торкнулася кожної української родини, стала для нас всіх частиною нашого життя, а перемога у ній – спільною метою всього українського народу. Не дивно, моя рідна Україно, яким був важким і тернистим твій шлях із сивої давнини і до сьогоднішніх днів. Бо численні вороги шматували твої землі, грабували твої багатства, терзали твоє серце і душу. Я пишаюсь тим, що я українка, бо я належу до того народу, який духовно чесний, незламний, рішучий. Будь-яка країна вже розсипалась би на попіл, але не моя країна, бо нас всіх об'єднує любов до нашої землі, на якій ми живемо. Ось вже осінь, незабаром зима, треба підбивати підсумки. Для себе зазначу, що це рік хвилювання та надії, знов хвилювання та великої впевненості, що правда з нами, яку ми всі боронимо. І не тільки наші захисники перемагають в бою, але і ми тут, в тилу, лишаємося людяними в нелюдських обставинах. Рік, безумовно, був складний, але він вкотре показав силу самоорганізації, здійняв нову потужну силу волонтерства та взаємопідтримки. А ще я побачила, що кожен з нас докладає частинку до того, щоб нарешті настала перемога та запанував мир. Я належу до тих людей, яких називають волонтерами. Прикладом для мене стали мої вчителі та знайомі. Ми усі разом займаємося громадянською діяльністю. Дорослі допомагають нашим захисникам, а ми з друзями у вільний час від навчання доглядаємо безпритульних тварин. Їх дуже забагато в нашому місті. Ми співпрацюємо разом з фондом Ірини Орловської «Захисти тваринку». Взагалі, я побачила, що кожен з нас волонтер, бо впевнена, ваші родини також передавали не тільки кошти, але й їжу та одяг нужденним. І хто скаже, що це невеликий подвиг у цю нелегку для нашої країни годину. Я учениця 9 класу, але чітко розумію, що всі ми вписуємо ще одну сторінку правди в історію нашого народу.
Великий пророк Тарас Григорович Шевченко казав: «Боріться, поборете». Я всім серцем вірю, що небо нашої матері України невдовзі стане чистим та мирним. Бо ми з вами народ, якого правда ще ніким завойована не була. Ми нескорені свідомі громадяни, яким своїм подвигом, кращим навчанням, кращою волонтерською роботою наближаємося разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!